Вітаємо усіх на нашому каналі, де дивитись матч «Динамо-Зальцбург». Хто судитиме цей поєдинок? Яке підсилення отримали біло-сині? І чому не гратиме головний забивала Зальцбурга? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У середу, 21 серпня, київське «Динамо» грає свій перший матч раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів. Суперник – австрійський «Зальцбург». Пряма аудіотрансляція матчу «Динамо-Зальцбург» буде на нашому каналі, на Першому футбольному. А от наприкінці цього випуску ми розкажемо вам, де дивитись це протистояння. Нагадаю, що матч відбудеться у Польщі, в Любліні, на арені Люблін. Початок трансляції на нашому каналі у середу о 21:30. Друзі, хто переможе у цьому протистоянні у першому матчі плей-офф – «Динамо» чи «Зальцбург»? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо. Головний суддя матчу – швейцарець Сандро Щорер. Йому 36 років, арбітр ФІФА з 2015-го. 14 серпня, буквально кілька днів тому, він був головним на матчі Суперкубку УЄФА між мадридським Реалом і італійською Аталантою. Вся бригада суддів на матчі «Динамо-Зальцбург» швейцарська. Чи добре це? Що скажете з цього приводу? Перед стартом плей-офф київські динамівці отримали підсилення. Білосині дозаявили на Лігу чемпіонів новачка та прибрали форварда. Хто це? Так от, додали Валентина Рубчинського, який нещодавно приєднався до команди Олександра Шовковського з Дніпра-1. Також з переліку гравців прибрали Матвія Пономаренка, нападника, у якого зараз травма. Друзі, чи підсилить Рубчинський «Динамо», так як Піхальонок? Які думки у вас, люди? Пишіть. Далі про втрати у суперника. У Зальцбурга травмовані кілька провідних футболістів. Насамперед це два нападники – Фернандо і Конате. У минулому сезоні за 40 матчів на двох вони забили 26 м'ячів. Конате – 22. Ну, сподіваємося, що вони дійсно не вийдуть, у всякому разі, на перший матч проти «Динамо». Травмовані вони. До речі, Зальцбург також переніс свій матч чемпіонату Австрії для підготовки до поєдинку з київським «Динамо». Перед матчем з австрійським клубом більшість експертів схиляється до думки, що головні проблеми зараз у «Динамо» вже не в центрі оборони, а у нападі, де поки що не виблискує Владислав Ванат. До цієї критики приєднався і колишній нападник київського «Динамо» Віктор Леоненко. Цитую: «В атаці нуль. Зібрав всіх мішок із мосту».
Якби не випустили Піхальонка, то так і грали б у квадрат до кінця гри. Хлопець вийшов і просто забив. Ванат зник, Ярмоленко зник, Буяльський виглядав, нібито капітанська пов'язка для нього важка. А за прохід Рейнджерс кияни мають подарунок зробити арбітру та бразильському гравцю. Зазначив Леоненко. Друзі, а ви як вважаєте, хто заб'є у київському «Динамо» тепер? І чи потрібні подарунки? Ми ж все ж таки це вже проходили. Хто пам'ятає шуби у подарунок? Ану, напишіть. Друзі, перед тим, як ми розкажемо, де дивитись матч «Динамо-Зальцбург», далі коротко про найближчі трансляції на каналі «Перший футбольний». Отже, у середу два матчі перед протистоянням «Динамо-Зальцбург». Запрошуємо вас на кубковий матч Кубок України «Карпати Львів», Чорноморець Одеса. Після 17-ї години на першому футбольному протистояння карпатівців і моряків. Не пропустіть своєрідний такий розігрів перед матчем «Динамо-Зальцбург». Пряма трансляція з арени Люблін після 21-ї години на нашому каналі, на першому футбольному у середу. А вже у четвер, 22 серпня, Кривбас Бетіс, 20:45, кваліфікація Ліги конференцій. Приходьте, будемо вболівати за Кривбас. Ну і далі про те, де дивитись матч «Динамо-Зальцбург». Так ось поєдинок ексклюзивно покаже медіасервіс Мегого. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку в компанії більше 50-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь і ви. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Спільнота» на YouTube-каналі «Перший футбольний», а також у Viber-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підтримайте, будь ласка, наш україномовний канал своїми вподобайками. Натисніть прямо зараз. Дякуємо за все. Робимо наш канал ще кращим. Пишіть прямо зараз у коментарях. Чекаємо. Слава Україні! Ваш перший футбольний.